Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. І сьогодні ми їдемо з сімейкою нашою у область. Їдемо у місто Полтава. І беремо вас із собою. Їдемо в лікарню, будемо лікувати мої пальчики, можливо, хто замітив. У мене проблема із нігтями, тому їдемо до дерматолога і будемо лікувати. Прийшов час пообідати. Чи другий сніданок. Беремо з собою завжди хлібчик. Не можемо вже купований їсти хліб. Практично завжди беремо із собою. Якщо ще щось купимо, то також з хлібчиком буде смачно. І зараз дітей погодую картопелька і голубчики. Яка красота. І пташенята наші їдять. Ще? Смачного. Ще тобі? Давай, дам. Ура, вже Полтава! Ми вже під'їжджаємо. Ура, ура, ура! Я вже приїхала. Ось такий центр. Ну що, я вже справилась в клініці. Тепер ми прийшли в торговий центр. Хочемо діток завести в дитячу кімнату. Ніколи ще тут не були.
А ну-ка.
Дівчата перший раз в ліфті, напевно. Ви перший раз в ліфті? Юлічка їхала так коли?
Їдемо на який.
Їдемо на п'ятий поверх. Ще хтось з нами.
Ти приїдемо і все буде. О, дивись, підлога.
Їдемо ми.
О, все, закінчилося.
Приїхали на п'ятий поверх, виходимо.
Привіт. О.
Все, от і знайшли ми дитячу кімнату. Юлічка, їдемо, гратися будемо? Да. Все, Діночка вже освоїлася. Все, ми вже прийшли. Браслетика нам почепили. Ось такий дуже гарний, дуже великий заклад для діток.
Зараз ми будемо ганяти.
Наші вже освоюються малята.
Освоюються наші малята. Ремінчиком прив'яжеться, так?
Все, тримайтеся і ручку давай, Юлічка, тримай. Тримай. Все, все. Все? Зараз будете їздити тако по кругу.
І буде їхати, дивися. О, класно? Ку-ку. Яка тут красота? Просто неймовірно. Клас.
Ви хотіли, мама.
Я хочу, там більші були. Це дуже для малесеньких діток. Дивіться, як гарно. Де наша дівчинка? Лабіринти всякі, горки. Ага.
Море таке, да, шариків. Море шариків, да. Так.
Привіт.
Сиди на цю машинку.
Їдеш?
Став машинку сюди, став сюди. О, так. О, став і сідай на мотоцикл.
Що це тебе за музика тут? Ой! <laughs> Саша їде, їде. Злякалася.
Так, все,
Куди ти їдеш? Привіт! Куди ви їдете?
піп-піп, ей, роз'їдеш тата.
Ні, Діночки, Діночки мотоцикл сподобався. Їдь.
Їдемо, да, з татом. Давай, поехали. Ножки піднімай, піднімай ножки.
Що? До кого ти їдеш? Піпікаєш?
А де бальони літають? Де бальони? Бальони літають. Проектор собі світить. Де бальони літають?
Так. О, господиня на місці. Дивися, посудку можна мити.
А тут можна?
Відкривай. Подивимося. Ну так, що відкривається? Дивись, мікрохвильовка є. М- Варити їсточки, каструльки.
Тут що?
В духовці щось печеться, бачиш? Юлічка, дивись, Юлічка їсти варить.
А тут треба.
Ку-ку. Тук-тук. Можна?
Сідай.
Можна в гості до вас? Тук-тук. Можна?
Можна.
Ку-ку.
І до тебе можна в гості?
Так добре. О, пішов. Юлечка.
Де наші малята?
Ходи, Юлечка, ходи, Діночка, бачиш?
А я вас знайшла.
О, бачиш, як Діночка перелізла.
Я вас знайшла.
Ходи, ходи ще, будемо зараз лазити отам.
Ку-ку.
Ходи, зараз побачиш, Діночка, бач, не боїться. Ой, а як це вона там туди залізти?
Конструктор, Лего.
Там за Юлечкою, якби дивились.
Привіт, де це ти так високо?
І тебе сюди.
Ку-ку.
О, давай. Давай, люди.
А лабіринти.
Ідемо з татом, з татом. Ходи з татом. Ходи з татом, ні?
Я тут поши. Дивися, тато.
Ку-ку. Так, мої там вже малята, а я сіла на замовлення. Хочемо щось поїсточки. Дивіться, які гарні пюре таке з картопляним і з м'яском. Кольорові ці. Смакота. Зараз будемо щось замовляти.
Подивіться, яке класне асорті із сала. Ну просто двісті п'ятдесят гривень. Сирна тарілочка. Страви дуже вишукані. Дуже різноманітне меню. І піци всякі різні, всякі м'ясні тарілки, вишукані страви, десерти, які гарні. М-м, красота. Зараз будемо щось замовляти.
О! <laughs>
Вау!
Мама буде дивитися, давай, бери лопатку.
Так. А ну, що ви вмієте вже робити?
Будемо тортика робити.
Тортика?
Бери лопатку. Тато тримає, ти насипаєш, да? Давай, щоб гарно було, мама на відео знімає, давай. Сипай, тато буде тримати.
Діночка?
Мамо, дивіться, як Юліч, як Діночка кидає.
І Юлічка як робить гарно.
Дивіться. О, ще давай, тато, ще давай, сип. На тобі, о, ще давай, сип. Все, Діночка, давай мамі покажемо.
Давай хатку робимо.
Давай, тримай. Диви, як він.
Ну.
Опа, Юлічка, дивися.
І Юлічка ще зробить.
Це що, викидати це? Давай, пудю. Давай, це роби. Як то в тебе вийшло? Нагинайся. Ох ти що, як бебек. І піднімай. Ох ти що.
О, і Діночка робить.
Діночка.
Так, Юлічка вже миє ручки, ми сходили. Такий дитячий туалет класний для діток, умивальнички, все продумано дуже. Дуже нам подобається тут. Просто неймовірно гарно, неймовірно класно. Все, суши тепер.
А сюди вмієш? Це треба ось так, дивись, тако береш. Колючий. Ох ти що. Біжи там з'їжджай. Там є таке високе, класне. Залазь сюди. Діночка, куди? Ой, акуратно, акуратно. Куди біжи, куди біжи? Все.
Поки ми походили, нам вже накрили стіл.
Сідай. Давай.
Такий класний бургер. Мій грецький салатик. Це сирнички.
Хорошо.
Хочеш піцу? Усе дуже смачно, просто неймовірна смакота. М-м-м. Дітки ждуть картопельку свою. Тобі піцу? І виделку. Юлічки така котлетка з машинкою.
Ні.
І в Діночки така. Діночки з лососем. З, з рибкою. Смачно? Що? Получається? Що сталося? Яку хатку побудувала? Ну, відкривай ворота. Ваш замок. Діночка, дай ну. Вау! Як класно! Закривається, відкривається, да? Молодці. Дуже класно. Ми вже пообідали. Дівчата ще прийшли гуляти. Я відпочиваю вже. А Саша з ними займається. Діночка дуже активна, вже хоче спадки, але все рівно. Не можна забрати додому. Ку-ку, де ти? Дінка? Ку-ку, а де ви? Де це ви? Чекай, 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 чекай.
Залазь сюди, залазь сюди, залазь сюди, залазь. Що, заховайся, ховайся.
А ти де?
Ховайся, ховайся, щоб мама не, не, не зловила, ховайся. О, мама, де Діночка? Іди на ту сторону, стой.
О, що?
Опа!
Ку-ку-ку-ку-ку. Ось де ти.
Де мама?
Ой, да ні, хочеш туди? Туди, не важно, туди.
Щось покажу.
Покажи.
Дивися, як я вмію.
Давай, показуй. О, ти що?
Повертай, Юлечка, повертай, ти дивись на дорогу. Ох. Почекай зараз, зараз.
Опа, Юлічка. Виграли, давай, давай, давай. Давай. Все, не хочеш грати? А де твій банчик один? Де твій банчик?
А все, нема.
Опа!
Там вот.
Опа! Ми виграємо! Ну все, нам дуже сподобалося, всі щасливі. Пройшло три години ми були, да?
Ходи сюди.
Пройшло небагато часу і немало, але дуже класно. Просто неймовірно.
Ходіть. Все, нажимай, Юлечка, ось тут нажимай.
Дітки щасливі.
Один. Нажимай. Оп. Все, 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 все.
І їдемо на перший поверх.
Все, дивіться, зараз сюди, дивіться. Ходіть сюди. Ходіть сюди, дивися. О, дивися, бачиш?
Так, ми вже в Аврорі. Ти хочеш таке купити? Зараз мама допоможе. Ідіть, вибирайте подаруночки від бабусі. Ходіть.
Таке. Вона вибрала бабусі.
Що ви купили? Таке купили, да? Йдемо в машину. Ідемо. Ось тут ми були. Таке велике, тепер йдемо сюди. Стій, Юлічка.
Ну все, ми вже вдома. Наші малята щасливі. <laughs> Трошки поспали в дорозі. Ми також дуже щасливі, нам дуже сподобалося. Тому дякую вам за ваші перегляди і усім до зустрічі у нових відео.